<clears throat> Окремим напрямком є створення реєстрів діабету. Отже, через наявність реєстру можна, можливо знижувати ризики розвитку ускладнень через своєчасний, знову ж таки, скринінг, через своєчасне виявлення групи ризику і таке інше, і потім аналіз і своєчасну діагностику розвитку захворювання та ускладнень. Іншим способом використання реєстрів діабету це є збір великих даних та побудова моделей для того, щоб покращувати протоколи лікування, покращувати або планувати якісь програми для лікування для окремих груп населення або для окремих регіонів і вимірювати їх ефективність і зрозуміти, як ті чи інші програми, протоколи працюють на великому, великій кількості людей для того, щоб, знову ж таки, робити всі наші інструменти, всі наші доступні методи більш ефективними, дієвими і доступними для кожного. І ще одним великим масивом, та, або великим способом застосування штучного інтелекту є масовий скринінг. Тобто підход скринінгу, він не є новий, але, на жаль, в нас немає ресурсів медичних, немає ресурсів медиків для того, щоб виконувати скринінг для кожної людини. А саме ідея скринінгу – це коли ми скринимо все населення, коли для того, щоб виявити людей із симптомами захворювання і пріоритизувати їх доступ до медичної допомоги в першу чергу, для того, щоб забезпечити своєчасне і максимально ефективне лікування для кожної людини. Проведення скринінгу, воно може бути у декількох напрямках. Може бути класичний підхід, да, те, про що я казав, коли там сімейний лікар виконує скринінг, наприклад, на діабетичну ретинопатію і оцінює зміни очного дна. Саме це стикається з дуже багатьма бар'єрами, коли реальність не відповідає нашим очікуванням. Лікарі перевантажені, дуже багато додаткових маніпуляцій з пацієнтом, і це ще більше збільшує навантаження. А якщо ми робимо це ж саме за штучним інтелектом, то ми а, делегуємо цей процес медичної сестри, Б, аналіз залишається на штучному інтелекті, і ми можемо зробити, знову ж таки, скринінг і своєчасне виявлення доступне для кожного в будь-якому місці, в будь-який час. І Українська діабетична федерація разом з Інститутом Філатова та Чекай робить дуже багато в цьому напрямку, тобто ми вже на сьогодні разом зробили скринінги доступні в кількох регіонах України і продовжуємо розширювати цю можливість для того, щоб кожен українець мав доступ до своєчасного скринінгу та виявлення ускладнень.